Відбілювач відправила в миску, з ним же пральний порошок гелевий. Додаю просто гарячу воду, збираю всі грязні шкарпетки, які в мене були, та відправляю до тазику.
Пройшло 20 хвилин, трошки відстирується, вода грязна. Пройшло вже 40 хвилин, як я замочила білі носки. Деякі значно побілішили, зараз ось знайду. Ось цей. Ось цей взагалі, але він, мабуть, був не такий дуже грязний. Ось цей. На упаковці написано, що працює від 40 градусів, тому відправлю саме на цю температуру.
Білі носочки вже випрались, дістала їх з машинки. Що хочу сказати. Ці носки в мене нові, вони відстирались. Якщо носочки вже, знаєте, як потрьопані життям, то до білого стану, а вже ж воно не відстирало. Але спрацювало непогано, мені сподобалось. Ось купувала, ще раз нагадую, в Аврорі білі вітрила. Ну, плюс-мінус впорались.